Гострі питання. Інтелектуально-розважальна вікторина, де гість наосліп обирає страву, до якої додається пекельно гострий соус. Якщо гість відповідає неправильно, він їсть гостре. Не забудь підписатися на канал та гарного тобі перегляду!
Привіт, друзі! Це гострі питання на каналі Ukrainian Stand-Up Agency. І напроти мене прекрасний комік Слава Бу. Привіт!
Вітаю, вітаю.
Як ти ставишся до соусів гострих і взагалі до гострого?
Я ж на честь гострого татуювання зробив.
О!
Це виключно про смаки.
Ти можеш просто з'їсти все і розійдемося, да?
Все, я оце просто отак от випиваю.
Випиваєш. Це класний соус від Hot Sauce in UA.
Ні.
Якщо ви хочете знижку на будь-який соус, в описі під цим відео ви можете знайти посилання, промокод UaStandUp і мінус 15% на будь-який соус. Коротко, правила дуже прості. Є 10 запитань, є 3 вида гостроти соуса. Четвірка, восьмірка і десятка, найгостріший. Є 4 страви.
Сюда.
Ти сам обираєш, яку страву ти будеш їсти, а можливо і не їсти, якщо ти правильно будеш відповідати. Обираєш страву, я задаю питання, неправильно відповів, їсиш страву з додаванням соуса по зростанню гостроти.
Домовно, якщо я розумний, то я і не постраждаю сьогодні.
Так.
Просто заберу.
Ну, якби ти був розумним, я тебе не запросив.
Ти мене не запросив сюди, я поняв в цілому, да.
Да.
Логіку, за якою.
Все якби логічно. Так, це цукерки.
Да, мені подобається.
Ну, можемо спробувати, як бонус.
Давай просто понюхаю.
Понюхай.
А, ні, пахне просто солодким.
Да? Ну, треба пробувати, щоб зрозуміти, наскільки.
Ну,
Пахне солодким.
потім спробуємо. У нас буде час.
Окей. Окей.
Ред Савіна Хабанеро.
Красиво.
Наче лозунг Че Гевари.
<laughs>
Ред Савіна Хабанеро.
Чувак в футболці вагіна сказав, да?
Вперед, Куба.
Ну, нормально, нормально.
Да.
Прям.
Дякую, що звернули увагу. Я вже.
Блін, це найкраща, найкраща вагіна, яку я бачив, якщо чесно.
<laughs> Дякую, нарешті, я десь.
Бо я її бачу. <laughs> Прикинь.
Де? <laughs>
Ну що, обирай страву.
Я обираю страву. От спершу нехай буде ось цю я буду їсти. Все, сам дивлюсь.
Ну, дивись сам, дивись сам.
Картопля фрі. О, приклад раз. Да, картопля фрі.
Картопля фрі. Отже, Слава Богу, їсть картоплю фрі. Перше питання. Який місяць має 28 днів?
Кожен місяць має 28 днів.
Бля, ти такий розумний.
<laughs> Ну так ти даже. А ти це загадки для 4 класу взяв?
Я буду сам їсти картоплю.
Ну, перше запитання, да, це як в «Мільйонері», коли перше там кіт чи собака мяукає, отакі запитання.
Це перше запитання. Окей, хорошо, хорошо. Да.
А потім, да, будь ласка.
Да, хорошо. Відразу наступне питання. Скільки кісток в тілі людини?
Точна цифра.
А є точна цифра?
Є точна цифра.
322.
Це остаточна відповідь?
Ні, я не знаю, я думав, типа, більше 200, вот така цифра правильна.
Ну, 320 скільки ти кажеш?
Одна. 314 кісток. 300.
Порахуй.
А... <laughs> Я без поняття.
Порахуй, да.
Ну, типа, багато ж. Там же всі.
Багато, багато.
Те, що я назвав, воно вміняємо вообще до того, яка правильна відповідь?
Все, що ти говориш, це вміняємо, в принципі.
Ні, ну, типа, я сказав 300, а їх на самом деле 70. Вот такого немає, що я прям дуже далеко.
Ні-ні-ні.
Я плюс-мінус около.
Ні-ні. Ти плюс-мінус непогано.
288 кісток.
288 кісток. Приймаю цю відповідь.
Тілі люди.
Насправді в тілі людини 206 кісток.
О.
Це неправильна відповідь. Перша неправильна відповідь.
О. А що, всі ж знали, да?
Славка, ну бери картопельку. Ти будеш сам?
Ну да, як.
Да, хорошо, бери, бери.
Сюди макать чи намазюкувати красиво?
Як хочеш, як хочеш.
Давай ми дегустаційно красиво так, щоб тут ще наїзд зробили.
Да.
Ой, сюди.
Ось сюди, моя рідненька.
А це багато, да, я так думаю?
Я не знаю, друже.
Ну це четвірка ж тільки.
Скільки твоя вагіна витягне, звісно. Та ну пробуй. Непогано?
А, от, доход. Нормально. Ні, нормально.
Нормально?
Нормально, нічого поганого не скажу. Може, воно зараз догонить через пару хвилин?
Нічого поганого. Да?
206 кісток.
206.
Все, це вартувало цієї інформації.
Запам'ятав? Да, супер, супер.
206. Ага, я поняв вас. І це четверта.
Це четвірка, і два питання вже було. Зараз будуть питання на восьмірку.
Ага. О, да.
Розумієш? Який спеціальний пристрій є в шоломах космонавтів і для чого?
Прям в самому шоломі.
Прям в самому навушники ж.
Навушники, може. Слух, що він чув якийсь аудіопристрій з... Ну, блін, та все, навушник.
Навушник.
Слюноотсос, ну...
Слюноотсос. Ти думаєш, що космонавтам треба лічити восьмерочку, да? Там? Слюноотсос сразу.
Ні, хай буде ну, якесь звукове щось, аби рація, мобільний зв'язок.
Щось пов'язано зі звуком, зв'язком.
Звуком, зв'язком, да, аби можна було спілкуватися.
Угу.
Звук, зв'язок, да.
Отже, правильна відповідь – пристрій для чухання носа.
А їм в космосі не хочемо зайнятися, да? Цю?
А як вони отак от почухають, понімаєш?
Бум-бум, ну.
А всередині можна отак от почухати собі носа. Це неправильна відповідь. Дві неправильні відповіді. Восьмерочка.
Пристрій для чухання носа.
Чухання носа, да.
Так, ну тепер я вже научений, я так багато не буду робити. Ой,
Блін, давай я тобі наляпаю, ні? Ні, ну ладно, хорошо, бери сам.
Давай, бо ти потім захочеш це з десяткою зробити, а я не дуже хочу.
Давай я тобі ляпну.
Ляпни мені так красиво, щоб було. Ух ти, як ти мене любиш, Іван.
Блін, ну да.
Пиздець, вибачте.
Пробуй.
Це шаттл залітає.
<laughs> Добрий вечір.
Я ще ж цілий день попереду, я ж нічого не зможу ні їсти, ні пити, да?
Ну, картопля.
О!
О! Картопля з тобою залишиться. Так що нормально.
Ну це на 8 якраз, це на 8. Це на 8. А де без соуса взяти? Типу? Це на 8. Вау. Вау. Hot sauce in UA. Мать вашу.
Чудово!
Пристрій для чухання носа, я буду знати. Дякую, дякую.
Да, до речі, після того, як ти, ну, якщо капне тобі соус.
Сука, воно далі хуже стає, блін.
Слав, рекомендація.
Да-да.
Після того, як, ну, там, попаде на руки, не чухай більш нічого. Пісюн не трогай сьогодні. Ну, цілий день, будь ласка, не треба.
Ну це теж попереджав би.
Свій можеш. <clears throat> За людей просто образливо буде. Переживаю.
О, да, давай продовжуємо.
Продовжуємо?
Пиздец, да.
Четверте питання. Дві поки що неправильні відповіді. Четверте питання. Назви 5 знаків після коми числа пі.
Після коми.
Після коми. Число пі, скільки це?
Так, 3, кома, 14.
А, так.
А, 5 я знаю.
Так.
1, 4, 1, 5, 9. 3, 14, 15, 92, 7, по-моєму.
Угу.
Все, далі не знаю.
92. Ну, давай. Давай остаточно.
3, 14, 15, 92 і чи 6, чи 7.
3.
От на цьому я знаю, далі не знаю. Ну все, 5 було.
Це правильна відповідь. Оплески Славі.
Фух, ага.
Давай, поїхали. Як звуть батьків Гаррі Поттера?
Джеймс Поттер.
Так.
А маму теж? І Лілі Поттер.
Сука, задрот, блядь, ну.
Да, правильно?
Правильно, правильно. З п'яти дві неправильні відповіді. Шосте запитання.
Да.
Який американський штат ніколи не зазнавав землетрусу? Землетрусу.
Аляска.
Аляска?
Ну, вона прям відрізняється від всього іншого континенту.
Угу.
Вона ж вища, і вона повністю якби північна. Та їх там 50, я хер знає, може і всі зазнавали.
Давай відповідь. Аляска? Хай Аляска, да?
Аляска. Аляска.
Правильна відповідь така. Кожен штат зазнавав землетрусу, але найменше було у Флориді і Північній Дакоті. Це неправильна відповідь.
Ну і добре. Добре. Флорида — це там, де Майамі, правильно?
Да.
Клас.
Бери. Восьмерочку.
Восьму, да, поки?
Да. Тобі допомогти чи ти сам?
Ні-ні-ні, отут вже є трошки.
Ти сам.
Додати, да?
Ні, тут що, та, звісно, ну.
А я тоді іншу візьму, трошечки так освіжу, да, получается.
Ну, получається, да.
Hot chili соус. Бля, я ж сам це роблю, на що я стільки зробив?
Да ну, тобі подобається, слухай.
Три неправильні відповіді поки що. Як відчуття зараз? Зараз будеш десяточку їсти.
Ну, от воно поняв, поки от зараз починається. Поки ще.
Ну, давай, якщо почалось, то відразу і питання задамо, правильно?
Давай зразу.
Наступне запитання і гострота соусу 10 з 10.
Да. Та ти йобаний, да.
Та ти йобане. Дивись, тут трошечки загадочка така. Значить, сім сестер знаходиться на дачі, де кожна займається якоюсь справою. Перша сестра читає книгу, друга готує їжу, третя грає в шахи, четверта розгадує судоку, п'ята займається пранням, шоста доглядає за рослинами.
Блядь, та це легенда якась почалась вже. Це.
А чим займається сьома сестра? Сім сестер на дачі. Чим займається сьома?
Піздець, в інстаграмі сидить, ну хтось має що райобі це знати. Ну, щось вони багато всі працюють. Сім сестер
Сім сестер. Сім сестер.
на дачі.
На дачі.
Так, тут немає, що, типа, насправді їх шість, бо вони всі один. Ні. А що, типа, один брат, і вони. Ні, ну не працює. Так.
А що це в тебе за уява така? Сім сестер і один брат. Що це за категорія?
Ну, я таке відео бачив.
Поняв. Скинеш? Там гаряче відео, як соуси.
Так, сім сестер. Да.
Сім сестер на дачі, кожна займається якоюсь справою. Перша сестра читає книгу, друга готує їжу, третя грає в шахи, четверта
А, що думаєш, я дурачок? Сьома також грає в шахи, бо що та третя чи четверта? Одна сама собою буде грати в шахи. Сьома також грає в шахи.
Правильна відповідь. Наступне запитання: 10 із 10 гострота соусу.
А ми вже це я пробував його вже чи ні?
Ні, я ще не пробував. Зараз попробуєш.
Да.
Назви, будь ласка, найвідомішу історичну бабу України.
Бабу? Ну, не жінку, прям баба, так вона і звучить.
Ну, жінку, окей.
Ні, ну тут теж формулювання. Юль, їбаш.
<laughs>
У нас феміністка в залі для цього сидить просто.
Ні-ні, бабу, історичну бабу України.
Ну, тоді щось має бути таке баба Яга або снігова баба, або таке, напевно.
Я правильно сказав? Я не оговорився.
Так, а із казок дід і баба, і курочка ряба. Ні, там баба ніяк не називається.
Курочка ряба. Зараз би курочку, да? Замість картопельки? Ні?
Да, але таку прям варену, без солі, без нічого, дуже легеньку, біленьку таку.
Можеш замовити. Можеш замовити.
Да, ми в Дороті пабі, тут можна замовити, що хочемо.
Тут прекрасно.
Баба.
Так, назви
Найвідомішу бабу. Ну, або баба Яга, або снігова баба.
історичну бабу.
Є в цьому логіка? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи не херню я несу, бо ну, було б дивно, якби просто малась на увазі жінка, а Ваня такий «баба нахуй, баба, потому що».
Є.
Було б дивно. Тоді баба мається на увазі прям, що ми так і називаємо. Баба Яга, снігова баба. Баба Яга, напевно. Вона, скоріш за все, ну, вона частіше була десь в казках, мультфільмах.
Баба Яга. В мультфільмах.
Баба Яга.
Приймаємо відповідь Баба Яга.
А давай, ще, стой.
Найвідоміша.
А давайте, от, ну, вже я не буду міняти свою відповідь, але зал, ви похлопайте, якщо ви думаєте, що я правий.
<laughs> Поняв? Як на твоїх концертах, ти поняв?
А... Ага.
Така ж сама реакція.
Слав, це, скоріш за все, російська.
Баба Яга російська? Сука, і сюди вони, підари, блядь, влізли, блядь. Я не буду нічого міняти, добре?
А тепер можеш подумати, що українське є.
Тебе не в казки треба думати.
А куди?
В українську культуру.
Та не підказуйте.
Полі дивись. Він вже сказав, все.
Ти вже сказав. Отже.
Да, я не буду міняти, все, але ну, не розумію, що там в культурі.
Да-да-да-да. Ух, піздліві, блядь, сидять, ні?
Все, да, я не міняю.
Отже, приймаю відповідь.
Ну да.
Найвідоміша історична баба України – це баба Яга. Правильно?
Ну, неправильно, але я да, це моя відповідь, да.
Ну да. Да. Правильна відповідь – скіфська.
О, звісно, я вибачу.
Ну, десь здалеку це пролітало.
Погуглиш, розумієш, да?
Та я знаю, хто це, да.
Да?
Я був в Асканії Новій, я бачив це, да-да-да.
Намогильний такий, да, пам'ятник баба.
Це ще скіфи ставили. Що за формулювання найвідоміша українська...
Ну, це до істориків, братик.
Та доїбався, ладно, вибачте. А я, до речі, рік вчився на факультеті історії в Херсонському державному університеті.
Да. А як це так вийшло?
Ну, я не вступив куди хотів і пішов туди, де мене взяли без...
Рік. Без екзаменів, без нічого, чи як?
Ну, там по ЗНО я проходив дуже легко на бюджет, і там я почав грати в КВН і забив на історію. Тому скіфська баба найвідоміша. К чому ця історія була? Я взагалі не придумав.
Не знаю. Давай тобі навалю, чи ти сам?
Та давай я сам, бо я вже побоююсь, чесно кажучи.
Ну, давай сам.
Давай, я візьму красиво.
Окей. 10 з 10.
Щастя вам, здоров'я, мені пизда. Прям, ой, блядь.
Боляче. Ну, поїж трошки.
Ой-ой-ой, а, я ікать починаю, оце прикол ще від...
В нас ще два запитання.
Це не... Це ікота просто, це ікота. А це від гострого так працює?
Да. Ікота, ікота, перейди від Слави до Федота. Ікота, ікота.
Та і... Ай, ну, вибачте, я встану за водою, мені піздець.
Окей, без питань.
Я вогнегасник приніс.
Та ні, ось вода.
Вода ще погіршує тільки дію перцю.
Так що ви...
Тобі треба молоко, Слава.
З грудей кормящої мами бажано, да? Слава повернувся з водою? Ти з водою повернувся?
А яка була за...
4 неправильні відповіді.
Щас, у мене соплі, сльози і ікота, і пизда рту.
Давай відразу тоді наступне запитання.
Ай.
Ти в курсі, що Конституція України є першою в світі? Ти знаєш?
Да, я в курсі, да, правда.
Ти в курсі?
Ні, ну це мається на увазі ще України там, при Грушевському, так?
Хто? Ну так. При Грушевському, так.
Чи, ну до радянської.
Хто написав... До Радянської, да. Хто написав першу Конституцію України?
Вань, пожалуйста, це запитання вже.
Це запитання, да.
Хто написав першу конституцію?
<laughs> Да.
Павло Скоропадський.
Хай буде так. Дивись, це Конституція Пилипа Орлика.
Вообще похер, чесно кажучи. А, перепишіть, пожалуйста, да.
Конституція... Да. Ні, все нормально. Це Конституція Пилипа Орлика. За приклад своєї Конституції Сполучених Штатів Америки, вони саме брали Конституцію Пилипа Орлика. Таке питання.
<laughs> Я просто так сижу тут.
Коли її було проголошено? В якому році?
Точний рік?
Точно.
Давай плюс-мінус 10 розбіжність хоча б дамо. Ну, я не знаю точний рік. Давай просто якусь мою логіку будемо шукати.
Ну, хорошо, плюс-мінус 10 днів. Давай дамо. Плюс-мінус 10 днів. Ну, давай.
Щас, я буду висмаркуватися, навряд чи ви це вставите.
Подумай. Пилип Орлик. <laughs> Ні, ми це вставимо.
Блять.
Славка, треба відігратися. А може ні.
Це пиздець. Конституція Пилипа Орлика. Та це...
Так, да. Коли було проголошено.
Їбать. Коли було б так, Пилип Орлик.
Пилип Орлик.
А хтось знає в залі?
Ми гуглили.
<laughs>
Ми дивимось "Історія без міфів", ти що?
Ну да. Ну давай подумаємо, які століття яке? Ну, Пилип Орлик.
1800, 900, 700, 1738.
Ні. Ні. Можливо. Хорошо, приймаємо відповідь. Приймаємо відповідь.
Ну, зараз я ще раз помру з оцією красотою.
<laughs> Конституція Пилипа Орлика була проголошена 5 квітня 1710 року. Це неправильна відповідь. Славка. 5 неправильних відповідей. Ну, давайте оплесками підтримуємо Славу. І ще одне буде запитання. Ще буде одне запитання. Ну, трішечки треба собі.
Це багато, я отак все ж таки зроблю трошки.
Трошечки, так. Да.
Пізда. Ну, давайте. Гарне було шоу.
<laughs> Гарне було, що поїсиш. Фінальне запитання.
Да-да-да.
Готовий?
Конечно.
<laughs> Ти по святам українським добре розумієшся?
Отстрілюю все вообще знаю.
Все знаєш?
Всі свята знаю.
Супер. Тоді, коли святкується день...
Оце спас яблучний, мій улюблений.
Улюблений?
Угу.
Яблучний спас, да? Супер. Коли він?
19 серпня.
Клас. Молодець. Коли святкується День вишиванки? Фінальне запитання.
О, а знаєш що? Я знаю, бо я мав необережність приїхати в цей день в місто славетне українське Чернівці на Буковину святу.
Так.
Саме в цей день у мене був виступ. Ой, пізда мені. Я єдиний був в цьому місті. У мене реально було відчуття, що я єдиний без вишиванки. Всі, просто всі. Там є прогулянкова вулиця Кобилянської.
Угу.
Просто йдуть люди, сіяють всі з квітами, всі з вінками, всі. І я один як деган. Ну, майже в цій футболці. <laughs> Ні, ну я в білій, але...
Всі в вишиванках, а він такий.
І це було 19 травня. Може 18.
19 травня. Угу.
Можем день розбіжність дати? Да.
Але, ну, треба уточнити. Уточнити.
Може 20 якесь травня. 20 травня.
20 травня, можливо, так. Да.
19 травня. Ну, блін.
Ну, а я ж вже нічого не виграю, правильно? Все, я вже ліміт по...
Ну да, можемо подумати трішки.
Ну, мені здається, що це було 19 травня, але точно, ну, там може плюс-мінус кудись день. Ну, я кажу за 19 травня.
19 травня приймаємо цю відповідь. Насправді, День вишиванки святкується кожен.
День. <laughs> Бо ми українці.
<laughs> Да. Бо ми, блін, це прекрасно, да. Ні, насправді День вишиванки офіційно святкується кожен третій четвер травня. Тому це може бути або 19, або 20, або 21 і так далі травня.
А, ну тоді...
Розумієш?
І що це ми робимо? Рахуємо мені чи ні? Можемо по минулому року глянути чи ні?
Не рахуємо.
Тоді за таке просто порушення закону України, вважаю, не знати дату дня вишиванки, бо ви ж всі знаєте, я впевнений, немає жодної людини, крім мене, яка не знає дату вишиванки. Це в цілому, я вважаю, треба кримінальну відповідальність за це вводити.
Абсолютно.
Бо це, ну, що ти за людина взагалі? Яке ти маєш право? Хуйню несу, просто відтягую цей момент. Дякую вам за те, що додивилися.
Не тягни, не тягни, да.
Я прям бачу, як у мене кожна сорочка вишивається прям буквально. От, я маю понести твою мать.
Давайте Славі подякуємо. Слава не переміг сьогодні, але він молодець. Який соус тобі найбільше сподобався? Ну, реально, який найбільше сподобався тобі соус? По смаку чи по відчуттю?
Десятий занадто, я, ну, в плані десятка, третій.
Гостроти. Угу.
Може, якщо десь капелюшечку на якийсь стейк такий ляпнуть, може воно буде прикольно, але чисто смак.
Замов зараз в Дороті стейк.
В Дороті замовлю стейк зараз. Але смаково я його навіть не відчуваю, бо це, ну, горить, палає.
Техніка ворожа.
Да, так і хотів сказати, да.
Техніка ворожа, да. Ні, який соус найбільше сподобався?
Ну, восьмий, напевно.
Восьмерочка?
Цей аж солоденький, він, ну, типа смачний, класний, але якщо ми в гостроту граємо, то я все-таки забираю.
Да? Це тобі. Ну, нехай буде. Ну, я можу це зробити?
Типа перший випуск.
Ну, а чому ні? Тобі він сподобався, да.
<clears throat> Дуже дякую, дуже дякую. Hot Sauce UA. І UA Stand-Up Agency, і Дороті Паб.
Неодмінно підписуйтесь на нашу соціальну мережу будь-яку, яку ви знаєте, особливо ютубчик, лайк, коментар, підписка і ці всі штуки. Славі Бу, ще раз оплески.
Все, я...
Слава пішов пити молоко. Ще раз йому дякуємо.
Ой.